Російська Федерація продовжує тероризувати українське населення, і з'явилася інформація про те, що були атаковані Суми, а точніше Сумщина. У суботу, четвертого січня, російська армія завдала авіаційного удару по житловій багатоповерхівці у Свеській громаді Шосткинського району Сумської області. Про це інформує Сумська обласна військова адміністрація. Російська армія здійснила авіаційний удар по житловій багатоповерхівці, застосувавши КАБ у Свеській громаді Шосткинського району. Попередньо поранень зазнали двоє дітей і одна доросла людина. Зруйновано один під'їзд багатоквартирного будинку. Проводиться нині аварійно-рятувальна операція. Ймовірно, що під завалами можуть знаходитися люди. Також щодо потрійного удару по Чернігову, то зросла кількість постраждалих. У Чернігові збільшилася кількість постраждалих внаслідок цієї масованої атаки третього січня. Постраждали попередньо була інформація шестеро осіб. Про це повідомляю з посиланням на голову Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса в ефірі телемарафону.
На сьогодні на ранок вже зафіксовано шість поранених. П'ять з них – легкі, їм надана медична допомога по місцю. Один перебуває в лікарні в стані середньої тяжкості.
Чаус також наголосив, що внаслідок атаки загинув сімдесятидвохрічний чоловік. За словами голови Чернігівської ОВА, чоловік був освітянином, кандидатом педагогічних наук. У мережі повідомляють, що внаслідок потрійного ракетного удару по околиці Чернігова третього січня загинув доцент кафедри філологічних дисциплін та методики їх викладання Чернігівського обласного інституту післядипломної освіти імені Ушинського Олексія Гальонка. У своєму телеграм-каналі Чаус також повідомив, що вночі у Корюківському районі Чернігівської області було влучання дрона. У чотирьох будинках пошкоджені вікна. Під ранок був зафіксований удар дрона у Чернігівському районі, внаслідок чого сталася пожежа, і росіяни знищили житловий будинок та господарчу споруду. Також вже відомо, що кількість поранених внаслідок потрійного ракетного удару по околиці Чернігова зросла до семи. Один з них в лікарні, двадцять вісім будинків пошкоджені, два зруйновані. Рятувальна операція на місці події завершена. Також четвертого січня російські війська дронами атакували селище Антонівка під Херсоном. Поранені люди. Про це повідомляю з посиланням на телеграм голови Херсонської ем ве а Романа Мрочка.
Близько восьмої ранку російські окупанти з безпілотника атакували Антонівку. Мінно-вибухову травму та уламкові поранення отримав сімдесят один річний чоловік.
Даними Мрочка, наразі він ушпиталений. Медики оцінюють стан потерпілого як середньої тяжкості. Кількість поранених зросла до чотирьох. Пізніше кількість поранених в Антонівці почала дійсно зростати, досягла чотирьох постраждалих. Окрім сімдесятиоднорічного чоловіка, до лікарні у стані середньої тяжкості доставлено сорокатрьохрічного чоловіка з Антонівки. Внаслідок скиду вибухівки з дрону у нього відкритий перелом та обширні рвані рани нижніх кінцівок. Ще один постраждалий з Антонівки звернувся до лікарні. До лікарів шістдесятип'ятирічний чоловік близько дев'ятої тридцять внаслідок атаки ворожого дрона отримав мінно-вибухову травму та уламкові поранення обох ніг. Стан потерпілого середньої тяжкості. Також до медиків звернулася і шістдесятидвохрічна жінка. В неї вибухова травма, уламкове поранення та перелом лівої гомілки. Наразі потерпілу ушпиталено. Не припиняє Російська Федерація тероризувати мирне населення України. Весь свій гнів, нагадую, ми конвертуємо у донати. Донати на українську армію, на допомогу нашим захисникам та захисницям. Не забувайте, будь ласка, підтримувати їх. Вони зараз б'ють російського ворога на території України, на сході, на півдні, на півночі нашої країни. Тому, будь ласка, долучайтеся до зборів і давайте разом допомагати і робити це системно.